Всім привіт, друзі! Сьогодні я приїхав в ліс подихати свіжим повітрям і записати вам теж невеличкий відеоролик з приводу підсадки плідних або неплідних маток. Як зробити так, щоб сім'я або відводок прийняла матки і було це безпечно, матка не була травмована і так далі. Йдемо трішечки порозмовляємо на цю тему. І так, коли ж все ж таки виникають проблеми з підсадкою матки? Це, скажімо, коли ви хочете змінити породу. У вас порода одна, а ви десь взяли матку іншої породи. І тоді бджілки доволі неприязно до неї відносяться. Буває таке, що вони її приймають, дають їй засіяти, там недільку, дві, а потім роблять тиху заміну. І таке теж буває. Особливо це, друзі, відчутно в тих сім'ях, агресивних сім'ях. Скажімо, бджолярі частіше за все хочуть замінити, скажімо, якусь агресивну свою сім'ю на миролюбиву матку. А агресивні бджілки, вони не тільки агресивні до бджоляра, також вони агресивні і до матки. І, звісно, вони таку матку можуть навіть зажалити в кліточці. Якщо в кліточці не зажалять, то й прийому ніякого доброго не буде навіть після того, як відкрити кліточку. Тут уже виникають проблеми. Як же можна зробити більш безпечну цю всю процедуру, скажімо, з заміною матки, щоб не вбили все ж таки її? Це зробити від цієї сім'ї відводок. Ви робите відводок заздалегідь, скажімо, за недільку до того, як маєте купити цю маточку або десь взяти. Бджілки тягнуть маточники, стара агресивна бджола злітає в вулик, лишається молода бджілка, вона сирота. На сьомий день чи на десятий день ви зриваєте всі маточники, дивитесь, щоб не було ніде їх, і тоді вже даєте маточку в кліточці або під ковпачок, в залежності, як вона вам приїхала. Підсаджуєте в кліточці, і там дві доби вона в кліточці сидить. Потім знову дивитеся ще раз, чи нема ніяких ще маточників. Буває таке, що можете пропустити. Якщо маточників нема, можна відломувати там один отвір, потім інший через добу, і вони об'єднаються. Якщо навіть ви не чекаєте цього, поки вони там прогризуть канді, а відломали і відкрили матку, теж спостерігайте за реакцією бджіл на матку. В принципі, молоді бджоли, які залишилися сиротами і нема старих бджіл, і матка плідна, приймають доволі добре. Ви дивитеся, матка ходить по стільнику, а бджілки на неї не звертають уваги. Все, це більш-менш нормальна реакція. І Прийом буде гарний. Якщо матку зразу беруть в клуб, кидаються, кидаються на крила, все, це агресія. Матку потрібно забрати, поки ще її не пошкодили. Не залишайте її один на один з бджолами. Вони її вб'ють. І так, скажімо, в відводку матку прийняли. Матка в відводку засіяла, має вже розплід, все гарно, відводок працює. Але ви хочете все ж таки об'єднати, вам не потрібно ці дві сімейки. Ви теж, коли побачили, що з цією маткою все гаразд, забираєте стару матку. І теж краще почекати, поки вони нагуляються, відтягнуть всі маточники, зірвати всі маточники, і тоді тільки об'єднувати через газетку. Можливо, я в цьому році покажу такий тип об'єднання. Будемо по-живому, як то кажуть, побачимо. Перед об'єднанням теж можна спутати запах, дим. Я використовую корвалол. В дві сімейки бризгаю корвалолом. Він доволі такий різкий запах має, бджілки путаються. І тоді об'єдную. І, в принципі, проблем уже ніяких не буде, тому що в молодої матки плідної є своя ніби охорона, і вона приймається. Але, звісно ж, ніде не можна гарантій дати стовідсоткової, тому що буває таке, що через який час вони захочуть її поміняти. Як я і сказав, це стосується різних порід бджіл. Якщо ви просто хочете замінити, скажімо, там, породу на породу, просто стару матку забрати, а молоду матку аналогічної породи підселити, тут все доволі просто. Знайшли матку, забрали матку, дві-три годинки почекали, поки бджілки відчують себе сиротами. Чому довше не можна, там добу-дві? Тому що вони будуть закладати свої маточники, потягнуть, і тоді вже прийом буде поганий. В цей момент ви їм за дві годинки, через три годинки підсаджуєте маточку в кліточці і все по процедурі. Теж доба-дві, потім спостерігаєте за реакцією, відкриваєте і так далі. Плідна на плідну однієї породи, в принципі, приймається без проблем. Нема там ніякого такої агресії і так далі. Можливі такі варіанти, що якщо ви десь взяли неплідну матку і думаєте, теж так заміню, заберу плідну, а підселю неплідну. Ні, друзі, з неплідною маткою такий варіант не пройде, бджілки її не приймуть, коли в них була плідна матка. Так що тут потрібно бути обережними. Неплідні матки теж можна, в принципі, підселяти в такі відводки. Коли відводок вже відгуляв, у нього нема вже відкритого розплоду, маточники ви всі забрали, там молода бджілка, яка осиротіла, і ви їм даєте неплідку під той момент, під те число, коли в них повинні були б виходити свої матки. Скажімо, там на чотирнадцятий-п'ятнадцятий день ви їм підставляєте неплідну маточку. І вони так розуміють собі, що це нібито наша матка вже вийшла з маточника. Все чудово приймає відводок, приймає неплідну матку. В принципі, сім'я може прийняти неплідну матку, якщо зробити в сім'ї таку маніпуляцію, осиротити її заздалегідь. І коли закриється весь розплід, хоч там буде і стара бджола, і молода бджола, маточники всі зірвані, і пітей, як то кажуть, шумок підсадити неплідну матку, теж, в принципі, в сім'ї можуть прийняти неплідну чужу матку. Але це все такий довготривалий процес. Це не робиться за добу-дві отако швиденько і ні. Кожні ваші дії мають бути обдумані. Так що, друзі, підсадка маток – це завжди таке нібито трішечки випробування для бджоляря, тому що кожна сім'я діє по-різному. Одна приймає, можна сказати, без проблем, інша не хоче. Але якщо робити все доволі таки обережно, проблем не повинно у вас виникнути. Головне, думайте головою, що ви робите, як, коли і що. Так що, друзі, на цьому на сьогодні все. Ось така невелика інформація. Я думаю, можливо, комусь вона й пригодиться. А я ще трішечки посижу, понасолоджуюсь такою природою. Камера вам не передає, як тут чудово просто. Запах, вітер, повітря. Просто душа відпочиває. Все, друзі, займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.